Pupil та student. Часто ці слова плутають. Ми знаємо, що і pupil, і student може перекладатися як учень. Але pupil перекладається як учень, школяр. Це слово вживається переважно в Британії і означає дитину, яка ходить у школу, зазвичай до шістнадцяти років. Слово student перекладається як студент, учень, учасник навчання і вживається у всьому світі. Але в США student – це будь-хто, хто навчається, навіть першокласник. У Британії student – це зазвичай той, хто вчиться у коледжі або університеті, рідше у старших класах. Слово pupil в США майже не використовується. Отже, у Британії pupil – це школяр, student – це студент. У США student – головне слово для всіх, від першокласника до аспіранта. Запам'ятовуємо, що pupil – це учень-школяр, який вчиться в школі, вживається переважно в Британії. Student – це студент або учень. У США це будь-який учень, навіть першокласник. У Британії зазвичай студент коледжу або університету. А зараз вправи на закріплення. Обери правильне слово, постав pupil або student. Правильна відповідь – pupil. My sister is six. She's a pupil at a primary school. Ми використовуємо саме pupil, тому що мова йдеться про primary school. Primary school – це назва початкової школи саме в Великій Британії. Отже, ми використовуємо слово pupil. Наступна вправа. Правильна відповідь – student. John is a university student. Коли учень навчається в університеті, не має значення в Великій Британії чи в Америці, учень університету називається student. Переходимо до наступної вправи. Правильна відповідь – pupils. In the U K, school pupils usually wear uniforms. У нас є тут дві підказки. In the U K, тобто в Великій Британії, і school pupils, тобто учні школи. В Великій Британії всіх учнів школи ми називаємо pupil. Переходимо до наступної вправи.
Правильна відповідь students. In the U S A, even first graders are called students. В Сполучених Штатах Америки навіть первокласники називаються студентами. Ну, звісно, коли ми говоримо за U S A, учні будь-якого віку називаються студентами. Переходимо до наступної вправи. Правильна відповідь pupil. She's a year one pupil in London. Вона учениця первого класу в Лондоні. Знову ж таки, мова йде Лондон, тобто це Велика Британія, значить, учень первого класу буде pupil. Переходимо до наступної вправи. Правильна відповідь students. There are many adult students in this computer course. На цьому курсі комп'ютерної грамотності багато дорослих учнів. Ми використовуємо слово students, тому що це курси. На курсах, якщо це після школи, то хоч в Америці, хоч в Великій Британії немає різниці, ми використовуємо слово students.